Друзі мої, вітаю всіх. Виїхав трохи катнути. Вечірком, коли вечеріє вже. Сонце сховалося там он за хмарами, але дощу нема. І так собі трохи прохолодно. Градусів 15, мав всього тепла. Але катати добре. Не спекотно. І ось виїхав, проїхав по трасі вже майже 20 кілометрів. Виїхав на такі ґрунти до мальовничих місць. І зараз катнемо цими всіми стежками мальовничими в такий чудовий травневий вечір. Так, зібрався на горку. Будемо їхати. Заїхав на такі висоти з краєвидами чудовими. Зараз будемо їхати сюди вниз. Такими стежками польовими, ґрунтовими. Катнемо трохи. Так, поїхали сюди навпростець. Упав трохи, тому що слизько, трава слизька, тяне вниз з гори. Але тут швидкість невелика. Мабуть, пішки з'їдемо трохи.
Ось такі навкруги пагорби. Ось зараз до цієї дороги дойдемо. Воно ж незручно одною рукою керувати. Так, вискакуємо на дорогу, на ґрунтову. Там якесь село внизу, ліворуч. Праворуч теж село. Ми їдемо сюди вниз. По цим стежками. Вітерець такий собі помірний. Градусів 15, я вже казав, 17, не більше. Погода. Ну, дощу нема. Хоч і нахмарила. Зараз спускаюся вниз сюди і будемо їхати через село далі. Їдемо лісом. Хотів проїхати там, але там дорога закрита. Зараз. Туди їхати заборонено. Їдемо по цій дорозі. Далі подивимося, куди вийду. Їду далі, уже такими лугами, ярами, навпростець їду. Куди вийду, не знаю, але їду. Головне, що стежка є і природа мальовнича навкруги. Там побачимо, де ми виїдемо.
Так, тут я бачу, дороги нема. Навкруги все поросло дикими яблунями та грушами. Будемо шукати далі стежку, там праворуч пішла якась. Ой, тільки що побігла косуля. Не встиг я зняти її. Ось тут через дорогу. Туди на горку пішла. Така красота навкруги. Хотів навпростець проїхати. Нема дороги. Там садок, ярок якийсь там непроходний. Тому їдемо сюди. Об'їжджаємо, щоб нам спуститися до вниз. Заїхав у таку місцевість. Тут пішли чиїсь ставки, зона відпочинка. Там ліс непроходний. Далі пішла річка Псел, і там нема дороги, мабуть. Зараз об'їду навкруги оцих всіх ставків. Буду їхати десь, виїжджати звідси, бо тут немає, вода. У воду вліз. Вода. Це вже тут пойма річки Псел і далі пішла. Такі болотця люди поробили собі коло городів. Я думав, тут десь дорожка є, а ну нема. Ну, будемо виїжджати. Тоді далі селом. Поблукав трохи сьогодні.
Отакі ставки. Поробили собі люди в городах. Мабуть, рибку ловлять і відпочивають. Ну, поїдемо тоді селом на гору сюди будемо карабкатись. Раз тут нема дороги. Так, це пойма річки Псел. Отакі підтоплені вже пішли ділянки з лісами, з болотами. Але до річки виходу нема. Там далі річка йде. Але не видно. Стежки будемо біжати. Назад селом. Трошки поблукав сьогодні. Цими всіми красотами прогулялися. А там болото далі. Доведеться назад повертатися сюди до села. Сюди треба було заїхати, щоб послухати тільки отак, як співа соловей. Соловейко в цих місцях. Так, ну далі не будемо їхати. Бо пішла тут вже багнюка з водою, там далі невідомо яка дорога. Притих соловейко. Не чути. Чудова природа, чудова. Ще будемо виїжджати. Трохи прогулялися. До річки там дороги нема, бо зараз там все водичка покрита. Весняна стоїть кругом. Тому не будемо туди ризикувати лізти цими болотами. Там далі річка проходить все за тими деревами. Ну, метрів 200-300 може. Може і 500. Але хто на? Поїдемо назад. Трохи поблукав, але виїхав на стежку. Такий мосток.
І зараз їдемо сюди. Вийдемо десь коло річки. Трохи накрапає дощик вже. Тому зараз будемо вже глянемо коло річечки, пройдемо і будемо десь виїжджати. І будемо виїжджати на дорогу. Катнемо трохи тут ще. Тут такі колії пішли. Будемо біжати. І сюди. Ось тут яка переправа. Така переправа. По доскам. Зараз будемо вступати. Бачите, яке. Але перейти можна. Потихеньку. Переходимо брод. Вже вода пішла. Зараз десь виїдемо там. Ну тут зовсім переправи немає. Бачите, що твориться. Да. Не довелося нам до річки доїхати. Тут зовсім пішло таке, що непроходимо. По воді йти ми не будемо, тому будемо повертатися. На жаль, туди не доїхав до річки. Ладно. Трохи покатались. Пускається дощик невеличкий. Будемо повертатися назад. Виїхав уже в селі. Повертаюся такими ось крутими стежками. Тут бетонна тропа іде між таких пагорбів. І далі туди мимо кладовища буду виїжджати цими всіми стежками до дороги. Трохи катнув мальовничими стежками. Дуже добре. Отак цвіте бузок. І такий запах.
Ну що, на горку. Карабкаюсь вгору глиняними стежками. Село об'їжджаю збоку такими тропами. Пішов підйом градусів 12, мабуть. Якщо не більше. І зараз повинні виїхати біля церкви. Викарабкався на гору біля церкви Шпилівської, Покрова Пресвятої Богородиці. Церква, ікона чудотворна. Недавно тут був. Корсунська Шпилівська. Ну а далі вже їдемо цими всіми дорогами і виїжджаємо на трасу. Трохи катнули цю місцевість, добре. Хотів виїхати до річки, але зараз ще там всі дороги покриті водою, болотом. Ще не підсохла після весни. Так, нічого. Їдемо так. Стежками цими нагору, вниз, нагору, вниз, вниз, нагору, а то потім виїжджаємо вже на дорогу. Така гора мене чекає зараз. Гора, на яку можна тільки пішки зійти. Там такий ось пагорб високий. Доїхав до середини цього пагорба, а далі вже все. Тільки пішки. Ось така місцевість навкруги. Виїхав на дорогу вже, проїхав 30 кілометрів, навіть більше вже, 32, 15 залишилось до міста. Тому на все добре, друзі, катнули трохи, до наступних подорожів.